Чи можливо взагалі описати увесь наш Всесвіт? От геть усе, від найдрібніших частинок до велетенських галактик, однією єдиною елегантною теорією? Це, знаєте, одне з найглибших питань сучасної фізики. І сьогодні ми подивимось на одного з головних претендентів на цю роль – амбітну, неймовірно суперечливу і, чесно кажучи, просто захопливу теорію струн. Що ж, давайте розбиратися. У ХХ столітті у фізиці, по суті, утворився такий собі великий розкол. З'явилося дві неймовірно успішні теорії. З одного боку, загальна теорія відносності Ейнштейна, яка, просто ідеально описує гравітацію і світ великих штук – планет, зірок, галактик. А з іншого боку, квантова механіка, яка з фантастичною точністю пояснює світ атомів і частинок. І в чому ж проблема? А в тому, що ці дві теорії фундаментально суперечать одна одній.
І що цікаво, для цього самого квантового світу у фізиків є надзвичайно потужна штука – стандартна модель. Вона описує всі відомі нам частинки та їхню взаємодію з просто вражаючою точністю. Серйозно, це, мабуть, найуспішніша наукова теорія в історії людства, але вона не повна.
І ось вона, головна заковика. Стандартна модель геть не враховує гравітацію. Коли фізики намагаються, так би мовити, вписати туди гіпотетичну частинку гравітації, гравітон, вся математика просто летить шкереберть. Усі розрахунки видають якісь абсурдні нескінченні значення, з якими нічого неможливо зробити.
І от наприкінці 1960-х років з'явилася абсолютно нова радикальна ідея. А що, як фундаментальні цеглинки Всесвіту – це не крихітні точки, як ми завжди думали, а щось інше, наприклад, крихітні одновимірні нитки енергії, тобто струни. Це був, без перебільшення, абсолютно новий погляд на саму тканину реальності.
Основна ідея виявилася напрочуд простою та елегантною. Уявімо собі струну гітари. Залежно від того, як вона вібрує, ми чуємо різні музичні ноти. Теорія струн припускає щось дуже схоже. Є одна фундаментальна струна, і вона може коливатися в різних режимах. І кожна така нота, кожна вібрація на нашому масштабі виглядає як окрема частинка. Ось це електрон, це фотон, а це кварк.
І ось тут, власне, і стався справжній прорив. Коли фізики почали розраховувати всі можливі вібрації цих струн, вони побачили щось, просто неймовірне. Різні коливання відповідали всім відомим частинкам, але головний шок чекав попереду. Виявилося, що один із режимів вібрацій має точнісінько ті властивості, які повинен мати гравітон. Розумієте? Теорія не просто змогла включити в себе гравітацію, вона її передбачила.
Здавалося б, ось вона, теорія всього, вона елегантно об'єднувала гравітацію і квантовий світ. Проте виявилося, що за цю математичну красу доводиться платити. І плата ця – прийняття кількох дуже-дуже дивних ідей про те, як насправді влаштований наш Всесвіт.
Отже, ключовий момент. Для того, щоб рівняння теорії струн працювали і не суперечили самі собі, наш Всесвіт повинен мати не 4 виміри простору часу, до яких ми звикли, а цілих 10. Так, 9 просторових і 1 часовий.
Одразу виникає логічне питання, а де ж ці додаткові 6 вимірів? Чому ми їх не бачимо? Одна з головних ідей полягає в тому, що вони компактифіковані, тобто згорнуті до неймовірно крихітних розмірів. Уявіть собі мураху, що повзе по садовій поливачці. Здалеку ця поливачка виглядає як проста одновимірна лінія. Але для мурахи існує ще й другий вимір – коло, по якому вона може рухатися. Ось так само і ці 6 додаткових вимірів можуть бути згорнуті в мікроскопічний простір, абсолютно недоступний для нашого сприйняття.
Друга важлива вимога теорії – це суперсиметрія. Це дуже глибока ідея, яка, якщо спростити, стверджує, що для кожної частинки матерії, наприклад, електрона, існує частинка-двійник, яка переносить силу. І навпаки, ця суперсиметрія вирішує купу математичних проблем у теорії. І, що цікаво, пророкує існування цілого нового сімейства частинок, які ми ще й досі не знайшли.
Сама ідея розвивалася не одразу, а крок за кроком. Все почалося ще у 1968 році. Потім був ключовий 1974, коли стало зрозуміло, що теорія включає гравітацію. У середині 80-х сталася так звана перша суперструнна революція, яка породила 5, на перший погляд, абсолютно різних версій теорії. І нарешті у 1995 році Едвард Віттен зробив щось революційне. Він припустив, що всі ці 5 теорії насправді лише різні прояви однієї, ще глибшої 11-вимірної М-теорії.
І попри всю цю математичну елегантність, увесь цей потенціал, теорія струн зіткнулася з фундаментальним питанням, яке, чесно кажучи, турбує багатьох фізиків. А чи можна її взагалі перевірити експериментально? Чи це справжня наука? Чи, може, це вже більше філософія?
І ось це головна претензія. Щоб побачити ці струни, щоб перевірити їхні властивості, нам потрібні енергії, що в трильйони разів перевищують можливості будь-якого прискорювача частинок, який ми можемо собі уявити. А якщо теорію неможливо спростувати, чи можемо ми вважати її науковою в повному сенсі цього слова?
Але є й інша, просто гігантська проблема, відома як проблема ландшафту. Виявилося, що рівняння теорії струн мають не одне унікальне рішення для нашого Всесвіту, а колосальну кількість можливих рішень. За деякими оцінками, їх може бути близько 10 у 500 степені. Це одиниця з 500 нулями.
Що це означає? А те, що теорія струн описує не один конкретний всесвіт, а цілий ландшафт можливих всесвітів, і в кожному з них діють свої закони фізики. І тут виникає питання: якщо теорія може пояснити практично будь-який результат, чи не втрачає вона свою здатність передбачати конкретні властивості саме нашого Всесвіту?
Та попри всі ці труднощі, було б несправедливо казати, що теорія струн нічого не дала. Зовсім ні. Насправді, робота в цьому напрямку призвела до неймовірно глибоких відкриттів. Вона дала нам першу послідовну квантову теорію гравітації, абсолютно нові інструменти для вивчення чорних дір і, крім того, стимулювала колосальний прогрес у чистій математиці.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Теорія струн сьогодні перебуває в такому унікальному становищі. Це неймовірно красива ідея, яка обіцяє стати тим самим святим граалем фізики, теорією всього. Але водночас вона, по суті, перебуває в експериментальному вакуумі. Іронія в тому, що її найбільша перевага, математична елегантність, стає її ж головним недоліком.
І це залишає нас із питанням, яке виходить далеко за межі фізики. Що важливіше в науці – математична краса і логічна послідовність, чи все-таки здатність бути перевіреною і, можливо, спростованою? Чи судилося теорії струн стати тим тріумфом, який розкриє найглибші таємниці буття, чи вона назавжди залишиться просто елегантною мрією, красивою, але недосяжною? Відповідь, мабуть, покаже лише майбутнє.